Призначили нового керівника фонду аграрних інвестицій. Вінницька громада компенсує кошти пасічникам. У Вінниці пройшли міські змагання з волейболу та баскетболу. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Біля одного з дитячих садочків на вулиці Київській під час проведення земляних робіт із прокладання траншеї було пробито трубу, що призвело до обвалу ґрунту. Один із робітників опинився під завалом, і вже понад годину рятувальники не можуть його знайти. На місце події працюють співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Новим очільником державного підприємства «Фонд аграрних інвестицій» призначили Ярослава Ярославського. Про це повідомили у прес-службі Фонду державного майна України. На новій посаді Ярославський займатиметься реєстрацією державних сільськогосподарських земель та організацією їх передачі в користування через прозорі механізми аукціонів оренди землі. Новий очільник підприємства – управлінець з багаторічним досвідом. 8 років очолював державне підприємство Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою. Під його керівництвом підприємство стало найбільшим в Україні надавачем землевпорядних послуг. З 2011 по 2016 рік працював на керівних посадах в системі Держгеокадастру. Багатий поживними речовинами, магніями, калієм та противозапальними властивостями. Цінність та поживність меду довели науковці. Але для того, аби виробити цю поживну речовину, пасічникам та бджолам потрібно працювати цілий рік. Нині рентабельність бджільництва незначна, якщо пасіка мала. Це через низькі заготівельні ціни на мед. Щодо бджільництва у Вінницькій громаді збереглось. Воно потребує підтримки. І аби ця галузь працювала на потреби міста, запровадили муніципальні програми допомоги. У Вінниці першими серед міст громади саме під час Великої війни запровадили компенсації для пасічників на безповоротній основі. Далі розповість Євгеній Овсянніков.
Запалюємо димар ми для того, щоб успокоїти бджіл. Вони стають трохи не такі злі.
Так розпочинається кожний літній ранок бджоляра Миколи Уманця. Аби заспокоїти бджіл та дістати медові стільники, запалює димар, так легше підійти до вулика. Велику пасіку із 150 бджолосімей встановили біля найквітучіших дерев – липи. Тут кожна родина – це тисячі бджіл, і кожна комаха без зупинки працює, аби назбирати всього лише одну чайну ложку меду. Квітковий, гречаний, липовий, акацієвий та соняшниковий – це різновиди меду, які збирає Микола на своїй виїзній пасіці. Кожен сорт має свій смак, колір і структуру. І своєю улюбленою справою пан Микола займається уже більше 20 років.
Самий цінний – це акація. Він завжди рідкий, і лікарі його радять, в кого повишений сахар, то його радять вживати цей мед.
Рік тому пасічник отримав грошову підтримку від громади у розмірі 100 гривень за одну бджолосім'ю. Вінниця стала першим містом в Україні, яке взялось за підтримку бджолярів та компенсують їм виробництво меду.
І якраз за цей останній рік-півтора ми бачимо приріст кількості пасічників. 9 пасічників у нас нових зареєструвалося, і вони здійснили приріст близько 360 бджолосімей. Тому ми бачимо, що той інструмент підтримки, який дає міська рада, він стимулює.
За обсягами виробництва меду сама Вінницька область на восьмому місці серед інших регіонів. Аби збільшити кількість бджолярів, створюють школи пасічників та надають грошову підтримку. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Освячення каплиць Шаргородської хресної дороги, будівництво яких тривало понад півтора десятиліття, нарешті за благословенням Папи Римського пройшло у громаді Шаргорода. Нарізний камінь на будівництво хресної дороги, який закладено у 2008 році, поблагословив у Римі папа Бенедикт XVI. А біля одного із стоянь розміщено хрест з оливкового дерева і фрагмент скелі Голгофи, які були освячені у базиліці гробу Господнього в Єрусалимі.
Шаргородська кальварія або Хресна дорога є унікальним релігійним маршрутом в Україні, який бере початок від храму святого Флоріана і проходить пагорбами села Гебалівка майже у 1,5 кілометра. Цей проєкт зроблений за зразком Єрусалимської Віа Долороза і робить його єдиним у нашій державі.
Хресна дорога сьогодні допомагає людям, і вона лікує в якійсь мірі їхні душі, їхні серця і так далі. Як сказав святий Йоанн Павло II, він завжди їздив в Кальварію, завжди їздив на хресну дорогу в Кракові і казав: я тут вирішую всі проблеми. І з одної сторони це дуже правда, тут можемо вирішити всі проблеми. І тому вона виросла до такого рівня, що сьогодні, ну, не дивлячись на те, що війна, правда, нам, то ж неможливо якось, для того людей не приїхало стільки, скільки повинно бути, ну, десятки тисяч приїжджали, а сьогодні, ну, така проблема. Але все рівно ми хочемо в якийсь спосіб робити справу Божу.
Будівництво хресної дороги з 15 капличками почалося ще у 2008 році.
Межі вдосконалення це якби немає, тому що наша 15-та – це є Воскресіння Ісуса Христа, ще може бути Вознесіння, ще може бути Гетсиманський сад і так далі. Так що цей проект межі вдосконалення немає. Це сьогодні ми освячуємо, сьогодні нунцій освячує, священики, єпископи освячують перший етап, який вже, можна сказати, вводиться, ну, для людей.
На урочистості з нагоди освячення Шаргородської хресної дороги приїхали єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський, єпископи та духовенство, делегації з Польщі, а також апостольський нунцій в Україні.
Сотні людей 4 рази на рік приїздять до Шаргороду, аби помолитися і, проходячи довгий шлях, просять про мир та спокій в Україні.
Так само, якщо йдеться про фотографування, або виставляння якихось фотографій, то дуже прошу, щоб це сьогодні не виставляти в соцмережі або в інтернет, виставляти десь пізніше, не сьогодні.
Хресної дороги Шаргородської Кальварії – це всього-навсього один із етапів. Вона не може завершитись, вона має завжди продовжуватись. І саме, да, ми можемо констатувати факт про певне завершення будівництва. Але хресна дорога, молитва – це люди.
Медична допомога. Якщо комусь буде потрібна медична допомога, то знаходиться перед центральною брамою, так, з правої сторони.
Тому сьогодні люди, віряни з Шаргородщини, з Вінниччини, з інших куточків України, а можливо і світу, і духовенство будуть молитися вчергове про мир в Україні, про перемогу.
Так само, дорогі в Христі, заохочуємо всіх скористатися з таїнства сповіді, щоб всі були до причастя. Думаю, що багато з вас вже помітили, якщо дивитися
Ця кальварія є дуже знатною для нашого містечка. Ми дуже довго чекали, поки її освятять, і зносили молитви на цій кальварії до Бога за наших захисників і за наших чоловіків, батьків, які знаходяться там на фронті.
Дуже велика подія. Ми її чекали довго. Ми бачили, наскільки будували і прибирали це все, готувалися до цього.
До проєктування та будівництва хресної дороги долучались духовенство та благодійники. Будували її понад півтора десятиліття. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Відкритий міський стрітбольний турнір провели на спортивному майданчику 18-го ліцею. Більше 10 міських команд змагались у влучності, швидкості та тактиці. Зазвичай баскетбол грають 5 на 5. У цьому турнірі змагалися 3 спортсмена проти 3. Турнір присвятили Дню Конституції України. Кожен матч тривав 10 хвилин або до 11 очок. Десятки команд на шкільному стадіоні змагалися за кубок міста з баскетболу. Літній турнір зробили змішаним. Разом з хлопцями грали і дівчата, як в одних командах, так і між собою. Головними претендентами на перемогу була команда «Білий налив», в якій грає Ярослав Хаїров. Хлопець займається баскетболом 6 років і є професійним гравцем в обласній команді, яка цього року стала чемпіоном ліги.
Мені позвонив друг, сказав, що буде турнір. Я сказав, ну чому ні, зустрітися з друзями, пограти свою улюблену справу. Розумний спорт, в якому без мозгів буде дуже тяжко. Треба завжди знаходити правильні рішення, і коли граєш в секундах, потрібно приймати дуже важкі рішення.
У Вінниці є 20 майданчиків, облаштованих саме для гри в баскетбол 3 на 3, переважно шкільні. Там можна проводити змагання і тренуватись.
Дуже потрібно для нашої молоді, особливо в такий час, завдячуючи нашим Збройним силам України, як захисникам, так і захисницям. Завдяки ним ми граємо ці змагання. Молодь трішки відволікається від сьогодення, від оцих наших неприємних днів, які на даний час проходять цю війну. Вони відволікаються, вони чимось зайняті, вони займаються улюбленою справою, улюбленим видом спорту.
Спортивну подію організували за сприянням Комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради та міської дитячо-юнацької спортивної школи з баскетболу.
День Конституції – наше державне українське свято, яке ми, я розумію, що починаємо цінувати зовсім по-іншому. І цьому святу, Дню Конституції, присвячений турнір 3 на 3 серед юнаків та дівчат до 18 років. Сьогодні у нас також 18 команд приймають участь на 18-й школі. Чудовий майданчик, чудовий настрій у наших спортсменів і будуть спортивні баталії. І що можна побажати нашій Україні? Щоб в нашій державі були дійсно тільки спортивні баталії. Перемоги на всіх фронтах. Нагадаю, що в цьому році наша команда бере участь в Олімпіаді і треба вболівати за наших.
Комітет по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради підготував для переможців призи та подарунки. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. 8 команд вінницьких навчальних закладів змагались за першість в пляжному волейболі. Вже друге за це літо молодь віком від 14 до 25 років беруть участь в любительському турнірі по волейболу. Організував це дозвілля відділ молодіжної політики Вінницької міської ради, аби заохотити молодь до активного відпочинку.
Олег Попіль, студент Академії Національної гвардії України, разом із друзями прийшов, аби відпочити, розважитись та позмагатися з іншими командами в турнірі з пляжного волейболу. Таким видом спорту хлопець займається вже не один рік, тому на майданчику намагається показати свій професіоналізм.
Наша команда називається «Нангу». Ми беремо участь вже не перший раз в цьому турнірі. Завжди дуже цікаво, переважно нові суперники і боротьба дуже запекла.
У турнірі змагались 8 команд по 4 гравці. Учасники – хлопці та дівчата віком від 14 до 25 років. Це змагання для любителів, тому зареєструватись на турнір могли всі охочі.
Турнір по волейболу – це захід, який справді дає людям можливість прийти і якби звільнити ту енергію і отримати той позитив, якого не вистачає в такі літні дні. 24 гравця десь є, ще є запасні гравці, це може бути десь 27-28 людей за турнір. Вони дуже швидко долучаються.
Любительський турнір з пляжного волейболу вже вдруге за це літо проводиться у громаді. Ініціював ці змагання відділ молодіжної політики спільно з Федерацією волейболу Вінницької області.
Традиційний наш турнір з волейболу, який вже другий рік поспіль відділ молодіжної політики проводить спільно з Вінницькою обласною федерацією волейболу. Цьогоріч це вже другий турнір, ми проводили в червні ще один, і знову грають 8 команд, які зможуть позмагатися за призові місця.
Таке змагання організовується вже другий рік поспіль, щоб стимулювати молодь до спортивного відпочинку та активного способу життя. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Відбулось чергове спецпогашення нової поштової марки «Податки. Армія. Перемога», яку Укрпошта ввела в обіг, аби привернути увагу до сплати податків та підтримати українських захисників. На марці зображена гривня, що трансформується в кулю. З погашенням нової поштової марки Укрпошта долучається до всеукраїнської інформаційної кампанії «Наші податки – наш захист». Спецпогашення провели в Головному управлінні Державної податкової служби України у Вінницькій області.
Дуже символічно мені знаходитися тут і приймати участь в головному управлінні податкової служби в гасінні марки, яка символізує відповідну сплату податків. Я хочу подякувати нашому бізнесу, що, незважаючи на всі складнощі з початку війни, він не тільки сплачує податки в державний і в місцевий бюджет, але й фізично допомагає напряму Збройним силам, переміщеним особам, Національній гвардії та іншим військовим формуванням. Трошки сказав уже нашим дівчатам, як правильно на пам'ять залишити собі марку. Символічно не покласти просто в конверт, а виключно отак, як тут, наклеєна марка на конверт, погашена штампом першого дня. Ну, з підписами це інша справа, це після погашення. Так що скоріше нам всім перемоги, всім нам гарного настрою, все ж таки, незважаючи на війну, сил, терпіння і сплачуємо податки, будуємо нашу країну.
В умовах повномасштабної війни безпека та обороноздатність України залежить від кожного з нас. А відтак всі, хто працює і сплачує податки, підтримують Збройні сили України та економіку нашої країни.
Ми всі розуміємо, що 67 статтею Конституції передбачено сплата кожним податків. Тому на території Вінницької області у нас є майже 112 тисяч платників податків юридичних та фізичних осіб. І за період війни вони спромоглись направити до бюджетів майже більше 62 мільярдів гривень. Тому хочу подякувати всім платникам Вінницької області за те, що вони підтримують нашу Україну, за те, що вони приближують нашу перемогу, за те, що вони підтримують нашу армію. І сьогоднішня марка є символічною і буде доводити те, що наші платники податків роблять правильні вчинки і правильно спрямовують свої податки.
Податки, армія, перемога – це важливі складові нашої держави. Сплачуючи податки, кожен з нас робить вагомий внесок в наше майбутнє та в нашу перемогу. Боротьба триває.
Попри все, ми беззаперечно віримо, що Україна обов'язково переможе.
У поштовому наборі марка «Податки. Армія. Перемога», конверт «Перший день» та картка. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина. Тисячу книг про тисячу сіл. Такий видавничий проєкт продовжує втілюватися на Вінниччині. Його ініціаторами стали письменники Вадим Вітковський та Михайло Каменюк, нинішні і попередні керівники Вінницької обласної письменницької організації. Мета проєкту – це незабутий безцінний архів кожного села у документах, світлинах чи артефактах. А зовсім нещодавно відбулася презентація книги про селище Сутиски, його історію і матеріальні цінності. Про дослідження та нову книгу поговоримо з істориком Анатолієм Тамтурою. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що вас надихнуло написати книгу про Сутиски?
Ну, я в Сутисках проживаю вже 50 років. І нам за фахом вчитель історії. І от постійно вивчаючи питання нашого краю, постійно стикався з цікавими, маловідомими фактами. І через що і проводили дослідницьку пошукову роботу, залучаючи для цього і жителів селища Сутисок та учнів місцевої школи, в яких я викладав історію України. В зв'язку з цим і так поступово складалися в нас по певних розділах матеріали, і в 1999 році вийшла перший такий невеличкий сигнальний екземпляр історії Сутисок. Но цього, звичайно, було дуже мало через те, що ми тоді не включили питання, зв'язані із Голодомором, з Великою Вітчизняною війною і відбудовою. Потім якраз я побачив, що ця тема дуже цікавить наших жителів, і шляхом зустрічі з ними та з іншими заходами ми дослідили цілий ряд таких важливих питань, яких зв'язаних із революцією 917 року, потім із геноцидами, які проводили більшовицька влада. І це все в загальному плані склало розділ «Боротьба проти національного руху». Потім пізніше вже ми почали докладніше ознайомитися з історією Великої Вітчизняної війни. От. А ознайомилися з тим, що в Сутисці проживало <clears throat> більше 300 чоловік, учасників війни, які повернулися з неї. І жителів Сутисок теж загинуло на війні, десь в межах 300 чоловік. В зв'язку з цим і дослідили окремі епізоди історії війни.
Тут ми вперше почули про загороджувальні батальйони, які виставляла командування радянської армії, і почули, в яких умовах здійснювалися наступальні операції. І саме головне нас боляче вдаряло, це те, що до українських солдатів було таке предвзяте відношення з боку офіцерів російської радянської армії. І в зв'язку з цим якраз ми дійшли до того висновку, що потрібно видати історію в повному матеріалі. Якщо сказати про війну вітчизняну, то у цій книжці всі учасники війни записані окремим списком. Найбільш такі відомі, от, якраз записані їхні коротенькі автобіографічні дані. Ну, то так і строїли ми ці всі питання, зв'язані із книгою.
Скільки часу витратили на дослідження та написання книги?
Багато часу. На другий випуск книги більше 20 років, тому що якраз так вийшло, що нам ще, як то кажуть, і Бог на руку дав. Більшості жителів, які присвячені в ці наші важливі теми, були живими, і ми могли з ними спілкуватися наживо. І особливо очевидців Голодомору, особливо очевидців політичних репресій, ну і періоду війни, після воєнної відбудови населеного пункту, та й взагалі трудові звершення сутищан якраз нам вдалося дослідити і вивчити от якраз ще до розвалу Радянського Союзу, та й взагалі в 2000-х роках ми вже мали достатньо матеріал. Але в більшості випадків це все впиралося в нестачу коштів, там, відмовками і так далі. І те питання тягнулося аж до 2020 року. А потім і за кожний рік з того періоду щось, якісь важливі факти в історії Сутисок додавалися, і так почалося і захват Криму і Близького Сходу у 2014 році, а потім вже і ця війна, і все це в цій книзі в окремих епізодах згадується і описано.
Які б рекомендації ви дали іншим дослідникам, які хочуть написати місцеву історію?
Ну, оце цікаве питання. Рекомендація моя найважливіша – любити свій край, бути краєзнавцем, не пропускати ніяких важливих питань, ну і, звичайно, побільше працювати в архівах, тому що в більшості матеріалів, які зв'язані з населеними пунктами, вже можна тільки знайти в архівних установах, в Вінницькому обласному державному архіві, в районних архівах, отакими методами. Та й взагалі, щоб для цього ще було, крім того, натхнення самого бажаючого написати на нормальну історію, не з таких слів, не підтверджених ніякими фактами.
Я вам дякую, що ви написали книгу, щоб зберегти історію рідного краю.
Будь ласка.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був історик Анатолій Тамтура. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.